Так, всім привіт. Всіх зі святом. Христос Воскрес. Бо це мене сьогодні вайбер у мене красний. Всі поздравляють. Думаю, і я вам запишу поздравлення. Хто може ще не сильно п'яний, хто святкує, хай святкують. А я вам так п'ятиминутку вечірнього репа заодно проведу. Вот. Бо я ж кажу, <laughs> пожалуйста, не пишіть мені, скидуйте відео, там картинки, це поздравлення. Блін, реально в мене Viber вже три рази сьогодні перезагружав телефон, зависав, <laughs> бо реально всі скидують. Я думаю, лучше раз вам <laughs> запишу, поздравлю. Вот, це таке. Всіх зі святом ще раз. Дивіться, що ми пройдемося трошки по цьому желізу. Що в нас є? Ключики 850, там ото роздатки, УДГшка, таке всяке є. Вот. Так, і пройдемося тут, що осталось оцей дракон. 9000 з револьверною головкою. Може, хто ще не бачив, може, хто хоче собі такого дракона 9000, ну, можна трошки торг. Дальше отака шикарна станіна Зінгер. Зінгер. Das is Germany. Original 1300. Потужний компресор 80 літрів, 250 літрів в минуту, 80 літрів ресивер. Робочий, ну, в таком состоянии без двигателя. Двигатель став і в путь. Качає з усієї сили. Вот. Дальше, що у нас тут? Компресор S8A. Тоже вчора за нього хтось дзвонив, а що з ним, а як з ним? Кажу, він крутиться, показую, він крутиться, ну не чпихає. Може, там клапана надо, може, ще щось. Тобто все так присутствує. Ну, даже бачите, бошка красива, може, бошку міняли, а це нет. Ну, вот, 3500. Редуктор чешка Ч63, щось таке, 1800. Ну, що то в нього оборотів, мені так показалось, сьогодні покрутив ще раз, менше, ніж 40. Може, 30. Якщо кому інтересно, покрутю його, скажу точно, що там по ньому, скільки оборотів. Распределитель R80, там R75, ціна 1000. Петлі такі кальоні до усрачки. Це ще раз повторяю, це з якоюсь дробілки, короче. Ну, що, якщо приварить, буде петля дишла, бублик. Вот, лебедочка отака 1100, ота з тросом побільше 1400, по-моєму, я казав. Оці два редуктора кабана, кабана редуктора 17 к 1, 6500 <coughs> і 6800. Дивіться, тільки сьогодні в честь праздника буде акція 6000 і 6300. Тільки сьогодні. Вот. Дальше вигрузю, будуть продаватися по ціні, яка написана. Да, за це сказав, за то сказав. Не знаю, якийсь пневмоциліндр. Може, хто хоче, так без доп. Замірів. Отак от.
650 гривень. Пневмоциліндр. Так, і ще тут 2 минутки пройдусь, покажу, може, хто захоче. Тут у нас сверлишки такі, я їх вже показував, 43 кілограма, 6 тисяч. Тут КМ бачу 2. Да, наверное, 2, 3, 4, п'ятого конуса нема, до четвертого. Ну, такі более-менее. Не нові з упаковки, ну, в принципі, хороше состояние. Отаке от. То есть там поделить напополам, ну, блин, сверла вони тяжелі. То есть їх тут може штук 30. Да, десь так. Ну, кому интересно, бачите, 39, 44 розміри. Бачу 39,5. Вот, такі трошки різні. Люська вже он картон жре. Да, Люська? Люська, будеш празднувати. Ну, як хоче. Ну ж ти, лаза це желізо теж перебирає. Фрези такі, може, кому надо. Грибочки. Ось, бачите, циліндричні грибочки. Тут є такі наборчики по 2000. Вон, бачите, пальчикові і грибочки. Що у нас є? Такі от є фрези. Ой, фрези, сверла под фрезерний станок. Там, бачите, тоже конус 3, 4, 2 с резьбой внутри. О, тоже кому интересно, я не помню, десь там цену писав. Люська, наверное, згребла. Не помню, щось дві з чим-то. Вони були. А ще один наборчик грибочків. Цих, по-моєму, 20, а цих там 25 отаких пальчикових фрез. Тісочки 300 гривень. Вони отак от делають. Тут треба зафіксувати. Що тут у нас? А, тут оцей. Оп. Оп. А ну, сейчас, секунду. Все, получилось открыть. Угломер польский, Made in Poland, польська курва. 1700 нехай буде сьогодні. Вот. Да, 1700 і поїхали. Манометри отакі є, всякі теж був, їх показував. От, один здоровенний, бачите? Другий, третій, четвертий, п'ятий. Давайте за всі 600 гривень оцей ящичок манометрів. Надо забрати всі. Отак от набором. Йой. Разверточки такі 17, 19, 23, 26, 26, 29 і 29,5, 33,5. Соответственно, 200, 300, 400, 500 гривень штучка. Всі новесенькі. Всі новесенькі. Що там ще? То якийсь хрень я знаю, люнет. Лерки, то трубні. Там 2 дюйма, 1,5 і так далі. Вот. На цьому, в принципі, все. Кому що інтересно, пишіть на Viber. Будемо торгувати. Все, всім пока. Ще раз зі святом.